На своїй дачі зараз вам покажу, що я купила в тему. Давно нічого не замовляла, але сьогодні те, що купила. Ось такий встановила, але будемо тестувати його ввечері. Ось такий фонтанчик. Він працює прикольно. Я бачила у моїх знайомих друзів, він прикольно працює. Ну, такий він розміром, бачите, не такий вже маленький, в принципі, нормальний. Така сонячна панелька. І отакий буде дощик в нас світитися ввечері. Подивимось, як він там ще, може, треба його розправити краще, щоб він був жорстче такий. Ну, такий фонтанчик. Подивимось, що буде. У мене там на задньому фоні шумно, бо демонтажка йде в кімнаті, ремонт. У мене є ось такий С Т Б. Прикольно він горить, до речі. Є ось такий біленький С Т Б. Тут ми поклали, до речі, таку доріжку з плит з кухні залишків. Ось так виробили. Стихійно так прийшла нам така ідея зробити ось таку доріжечку. Ось, і бачите, це старий пол, демонтажка йде. Ось таке гнилятина на полу старому була. Ось, отакі в мене є С Т Б фонарчики. І ось сьогодні в тему я забрала ось такий акумуляторчик і ось такі фонарики. Ось так, взльотна така полоса. Ну, подивимось, вони прикольно так, я перевіряла, вони горять. Подивимось ввечері, як це буде все працювати. Це в мене тут треш такий трошки, тут мішки. Все валяється поки. Ну, колись буде гарно. Потім зараз буду всю їду варити на кострі, смажити, бо зараз кухня в мене демонтована повністю. О, гібіскус. Хотіла вам показати свій гібіскус. Ой, такий гарний. Зараз цвіте. Сезон гібіскусу пішов. Ось такі квітки класні. Такий гібіскус. В минулому році посадила і вже, бачите, тут іще буде один. І ось там біленький в мене. І тут я не знаю, який тут колір. І там біленький. Ну, треба вже сапати клумбу, забита земля дуже сильно, бачите, ж тріскається, коли поливала. І треба лілії, мабуть, не знаю, зрізати їх чи не зрізати, подивимось. Ну, якось так. Ой, ще багато роботи, ще багато, ще помідори треба робити. Збирати сьогодні, виходити, бо трошки щось з ними робити треба. Ось, ну, аджику хотіла зробити. Ось помідорчики вже стигнуть. Потрошечки, потрошечки, потрошечки. М-м.
Бачите, гіркий перець, до речі, в мене є багато. Ще треба гіркого перцю нарвати трошки. А взагалі-то вони пекуться. Ось бачите, багато не дуже. Не дуже в цьому році з помідорами, з огірками, з тою спекою. Трошки не дуже добре. Вони пекуться в більшості випадків. Таке. Щось таке.